Абсолютний антирекорд. Вночі Росія випустила по Україні сімсот двадцять вісім дронів. Під головним ударом опинився Луцьк. Це була наймасованіша атака на місто від початку війни. Однак неспокійною ця ніч була і в Росії. Окупантів теж атакували невідомі дрони. Тим часом у США розгорівся скандал через військову допомогу Україні. Про усі головні новини розкаже Р Б К Україна. Вночі Луцьк не спав. Сьогодні саме він став головною ціллю росіян. Про це повідомили у Волинській військовій адміністрації.
Цієї ночі наша область знову зазнала масованої атаки. Фактично усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Волині перебували близько п'ятдесяти Б П Л А та п'яти ракет. Наразі інформація про влучання уточнюється. Щодо руйнувань, то наразі триває ліквідація пожеж на складських приміщеннях одного із підприємств Луцька, а також гаражного кооперативу.
Вогнеборці вже ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці ударів працювали понад п'ятдесят рятувальників, сапери, одинадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та інші служби екстреного реагування міста.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це.
Загалом сьогодні Кремль випустив по Україні рекордні сімсот двадцять вісім дронів. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Загалом сили протиповітряної оборони знищили шістсот вісімдесят чотири із них. Однак Юрій Ігнат заспокоює, не всі дрони, які запускали росіяни, були саме шахедами. Серед них більшість була безпілотниками-імітаторами.
Давайте одразу трошки градус напруги знімемо. Скажімо, що не шахедів летіла така кількість. Шахедів летіло усього трохи більше трьохсот, і велика кількість їх була знищена протиповітряною обороною.
Також Росія випустила по Україні сім крилатих ракет, їх усі збила П П О, і шість аеробалістичних ракет «Кинджал», їх знищити не вдалося. Крім Волині, під ударом також була Київщина. За словами голови О В А Миколи Калашника, це була одна із найбільш масованих та комбінованих атак ворога Б П Л А та ракетами на область. Тривога тривала понад сім годин. У Требухові, у Броварському районі, сильно горів склад палет. Вогонь охопив вісім тисяч квадратних метрів. Наразі в області відомо про двох постраждалих – чоловіка і жінку. Також пожежа спалахнула на Житомирщині. Однак не спали сьогодні не тільки в Україні, а й у Росії. Окупантів також атакували невідомі дрони. Це Московська область.
Звуки вибухів чули мешканці Зеленограду у Підмосков'ї. Тимчасово закривали аеропорт Шереметьєво. У мережі публікують і кадри атаки на Курщину. Про наслідки ударів по Росії поки не повідомляли. А у США тим часом розгорівся скандал. Сі Ен Ен повідомляє, виявляється, глава Пентагону Піт Гегсет не повідомив заздалегідь Білий дім про своє рішення призупинити постачання озброєння Україні. Тоді як Трамп вимагав просто провести оцінку запасів зброї США, але не припиняти постачання в Україну. Тож новина про це застала американського президента зненацька і стала для нього таким собі сюрпризом.
У цій ситуації є перше наслідок нефаховості вашингтонської команди. Друге відсутність чітко, чітко зрозумілих а, постановочних завдань. Я вже не кажу про якийсь план, і це буде і надалі реалізовуватися. Третє це непрогнозованість поведінки самого Дональда Трампа. І четверте, у цій ситуації надія тільки на цю середню і нижню ланку, яка продовжує виконувати свою роботу, розуміючи, що щоб там, о, які б шторми не а, гриміли наверху, а свою роботу треба робити. І а, в, цій, в цьому відношенні треба спиратися на закони, на укладені контракти і так далі.
Про відновлення постачання озброєння вчора уже повідомив сам Трамп. А сьогодні це підтвердили у Держдепі.
Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України.
Uh, we care about those people. We care about making sure that they have what they need.
Ми піклуємося про цих людей.
The president has been very vocal about the wholesale slaughter that has been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, uh, and, and how it's it has to be between the two parties.
Ми дбаємо про те, щоб переконатися, що вони мають те, що їм потрібно. У нас є відновлення поставок зброї до України. Президент висловився з цього приводу без детального опису того, що саме президент, очевидно, дуже захоплений і рішучий щодо здатності України захистити себе.
Within that, um, I, I noted that, of course, weight, and here we do now have
Це зобов'язання.
Так, наприклад, вчора з'явилась інформація, що Дональд Трамп розпорядився відправити до України аж цілих десять ракет до «Петріотів». Враховуючи те, що на знищення однієї повітряної цілі зазвичай потрібно дві ракети П П О, а тільки сьогодні росіяни запускали по Україні шість кинджалів, зрозуміло, наскільки сильно це підсилить нашу обороноздатність. Однак американські ЗМІ наголошують, такі поставки не привід для зневіри, адже Трамп розглядає можливість відправки в Україну додаткової системи «Петріот», пише Wall Street Journal. Цей крок може стати першим випадком, коли Трамп схвалив надання Україні великої системи озброєння.
Я це розглядав як популістичну заяву Трампа для того, щоб десь дати Путіну ці два тижні, як він то любить, для того, щоб той Аляска минувся. Але чому я це, я це обґрунтовував, що, власне, він це заявив, а ніяких адміністративних доручень, завдань, власне, ні Міністерство оборони США, ні, скажімо, якимось їхнім відповідальним за напрямком військовим структурам не було. Ну, але сьогодні Пентагон заявив, що Міністерство оборони отримало таке доручення, що вони мають на увазі збільшенням. Тобто передати ту всю затримку одномоментно, що вони затримували з тими, е, з цією зброєю, яка мала би йти плану, воно так воно буде виглядати, що це збільшено вдвічі, грубо кажучи, по затримані поставки. Так? Якщо це буде додаткові додаткове озброєння понад то озброєння, яке було заплановане і виділене ще Обамою, ще Байденом, перепрошую, те, що ми, власне, і отримуємо дотепер по байденівських програмах, так тоді ми можемо говорити, що в якомусь напрямці, по якійсь номенклатурі зброї, Трамп прийняв рішення збільшити передачу зброї.
А сам Трамп під час спілкування з журналістами натякнув, що на Росію можуть чекати великі неприємності.
Путін нас обсипає нісенітницями, якщо хочете знати правду. Звучить гарно, але виявляється, що це нічого не означає.
Коли журналісти перепитали, чи планує Трамп щось робити, щоб показати своє незадоволення Путіним, він відповів, що не скаже цього, бо не хоче псувати сюрприз. А щоб не пропустити головні новини України і світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.